Мої вітання. Значить, шліфовка такої запчастини. Це до настільного фрезерного верстату. Значить, верстат, як ми можемо бачити, нульцевий. От, людина, мабуть, його купила, і воно не відповідало тим параметрам. От, бачимо, ми тут колону підшабрювали люди. От, ну, колона пришабрена таким чином, що коли викатати по цьому всьому, приблизно десь воно встає в 5 сотих, то тут у нас 0, тут плюс 15 сотих, тут плюс 4 десятки, а тут плюс 3,5 десятки. Тобто, ну, така от площина. Оце є стіл від даного фрезерного верстату, відшліфований. Про це є відео. Далі на черзі отака о каретка. І то уявіть собі, ото таке о кареточка. От, отакий о метровий столяра. Тут ходу, мабуть, міліметрів 600-700 у нього має бути, якщо від упора до упора. От, і це все лягає на отаку от, не побоюсь цього слова, скорлупу. Якщо взяти отакого габарита деталька від 2М112, то вона таке на порядок жорсткіша, на порядок важча, і так двома руками береш. От, спокійненько. І на тому все. Ну, китайці, вони, хлопці молодці, тобто по якості обробки поверхні тут, ну, питань, як то кажуть, нема. Воно навіть шліфоване не чашкою, а наклонним шпінделем по заводу. Тобто шпіндель нахиляється, ставиться круг, отаким чином правиться і шліфується периферією, а це ніби торцом. Ну, все було прошліфовано гарно, чітко. От, ну, але оскільки в ньому нема жорсткості, то або воно не пройшло старіння, або ще з якихось невідомих причин. Ну, от бачите, от такі от стінки тут все. От, і тут іде, бачите, от одне ребро жорсткості, друге ребро. От, а тут воно майже нічим не зв'язане. Тобто, ну, по моєму скромному розрахунку, якби от сюди додали таке литво всередині, таку добру-добру арку і зробили ще десь щось якесь там ребер, ну, воно б додавало йому 20 кілограмів ваги. От. Ну, що на, скажімо так, на вартості верстата 20 кг чавуну, ну, я того не знаю. Тут реберці такі от. От. Ну, але воно є скорлупа. От. І добитися від такого верстату якоїсь точності, ну, дивіться, оце все стіл Стіл, оця вся шабатура, каретка, ну хай кілограмів 100. Ну плюс хай там іще верхи. Ну, кілограм 300-400 з нього. От. І то при габариту, що тут ходу, ну, мабуть, не знаю, мабуть, міліметрів 150 і повздовж нього міліметрів 600. От, ото таке, типу нашого 676-го, п'ятого фрезерного, але той же ж наш фрезерний, він більше тони важить. От, а це. Ну, коротше, не будемо нічого тут розказувати. Поставив на одну, на дві. І тут, ну, можна считати на три точки, бо посередині виходить типаз. Це все діло різними КМД-хами я вивірив. Так сяк, що воно, ну, не так сяк, а як тільки міг. От, викатався по цих от поверхнях. Вони були в 5 сотих, між ними був перепад по гвинту, тобто та паралель, а ця на 5 сотих наверх. От, ну, не знаю, що то є. Якби то ще поставити на підлогу та на такі анкери, от, щоб можна було знизу, зверху гайками його вижати, зафіксувати. От, але ж тут дна немає. Тобто навіть якщо ви продінете шпильку, то ви, ну, гайку хіба під самий верх, або робити якусь плиту на його, то ставити на шпильки. Ну, не знаю, а так бахнути його на дерев'яний стіл. От, ну, то таке. Людина хоче, людина має. Значить, прошліфовано от, дві площини до сотки, між ними перепад в межах чутливості мікрометра, ой, кажу індикатора. Сітка, сітка, тут прошліфовано периферією круга. Все, знімаємо, запчастина готова.